Вітаю! Зараз подихаємо з вами пранаяму. Це налаштування, координація, приведення до гармонії через нервову систему, через дихання стану нашої нервової системи. <clears throat> Я зараз на підлозі, ви можете присісти на стілець, крісло або щось дуже м'яке я би не радила, бо бажано мати рівну лінію корпусу, да? Корпусу від потилиці до куприка, до копчика. Я навіть раджу підкласти щось під сідниці. Тобто, оп, я сіла на цей пропс, коліна в мене трошки нижче. Так, сідницями, оп, кісточками. Сиджу стабільно. Потилицею трішечки назад. Перевірте так, щоб голова опинилася над плечима. Плечі в сторони, пупочок злегка підтягнули і тазове дно легесенько призібрали. Угу. І зараз увага всередину, на скільки відсотків я зараз знаходжуся в тілі. Яка емоція всередині? І взагалі, який стан тіла? Просто відмітите. Угу. Тепер переходимо перший варіант дихання капалабхаті. Короткі видихи, наче ми з носа якусь соринку хочемо видихнути. Видих, розслабились, видих, розслабились. Це теж схоже, як ми животом підштовхуємо. 100-150 циклів. Поїхали. Довгий вдих, видих. І в самому кінці ми починаємо видихи. Продовжуйте активні видихи. Тільки видих, видих, видих. Голова над плечима, тазове дно призібране. І продовжуємо. Якщо важко, можна з коротенькими перервами. Можна очі прикрити, це не відіграє ролі.
Закінчили. Довгий-довгий вдих. Увагою ніби вдовж хребта знизу до гори. І видих по хребту, спустились донизу. Добре, ми дихаємо носом. І вдих, і видих через нос. Ноздрі можуть трішечки розходитись. Голова над плечима. І давайте тепер я запускаю секунду. Чути, да? Ми робимо дихання квадратом. На 4 вдох, 4 затримка, 4 видих, 4 затримка. Так? Спробуємо. Поїхали. Вдих, затримка, видих, затримка. Вдих, затримка, видих, затримка. Вдих, затримка, видих, затримка. Вдих, пауза, видих, пауза. Вдих, пауза, видих, пауза. Вдих, пауза, видих, пауза. І останній. Вдих, пауза, вдих, видих, пауза. Закінчили. Ще разочок. Голова над плечима, назад її пупочок призібрали і промежину тазове дно підтягнули. Далі ми дихаємо вдих з лівої сторони, видих вправу, Вдих вправо, видих вліву. Я пропоную вам для себе засікти, заміряти довжину. Однаковий в нас і вдих, і видих. Наприклад, я почну з 5. І потім кожен цикл можу збільшувати. Да? Давайте разом, якщо зручно, розпочнемо. Пальці в будь-якому положенні, як ми будемо закривати ноздрі. Поїхали. Вдих. Ліву закрили, вправу видих. З правої вдих. Вліву видих. Зліва вдих. Вправо видих. Вправо вдих. Зліва видих. Ви продовжуєте. Я відчуваю, що мені хочеться зробити довший, наприклад, на 7. Тому я заміряю на 7. Зліва вдих. Вправо видих. Справа вдих. Зліва видих. Зліва вдих. Можна прикрити очі. Вправо видих. Вдих. Вліво видих. І я зараз помовчу, ми продовжуємо змінювати руки на повному вдиху. Так? Для себе фіксуйте довжину.
Продовжуємо. Голова над плечима, рівний корпус, тазове дно зібране. І давайте завершувати. Дороблюємо цикл. Останній видих вліво. Чудово. І наступний варіант уджаї. Ми робимо ніби призібрану голосову щілину, як нібито пошепки хочемо сказати «и». Тільки дихаємо через нос. Це може бути чути як чути. Трішечки-трішечки збираю, ніби пошепки кричу, але рот закритий. І так само заміряю довжину вдих, такий самий за довжиною видих. А через якийсь час захочеться зробити довший його. Роблю довший. Спробуємо. Вдих.
Можуть бути шиплячі звуки, можуть бути трішки такі, як м-м-м-м-м-м. Це добре. Давайте ще декілька разів. Завершуємо. І останнє. Спокійний довгий вдих, пауза, затримка. Для себе можемо порахувати, скільки секунд буде затримка, так, щоб вистачило на довгий видих. Угу.
Чудово. Хто ще тримає затримку? Продовжуйте. Хто видихнув, можемо скинути плечима, видохнути, струсити руки. І ще разочок увага всередину. Що зараз в тілі? Яке відчуття? З голови донизу через весь корпус, руки, ноги. На скільки відсотків я в тілі? Чи є якась емоція? Все. Обов'язково похвалити себе. Бувай!